Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після Мюнхена і переговорів останні шахеди кошмарили в пріоритеті Києва. Там навіть по раді й комбіновані Банковій летіло в той же час. Одразу після переговорів В К С Р Ф підготували до нанесення ударів по Україні до двадцяти восьми стратегічних бомбардувальників з боку Каспію. З аеродрому Дягілєва до Енгельса були переміщені додаткові Ту дев'яносто п'ять. На Актюбінську розгортають невідомий комплекс, можливо, готують знову міжконтинентальний пуск. Раніше для завдання ударів застосовувалося не більше одинадцяти літаків одночасно. Цю інформацію оприлюднили ще п'ятого вечора, а вже зараз літаки терміново піднімають у небо все через горіння авіапалива поблизу полоси. Говорять про пошкоджений ангар та шасі одного Ту дев'яносто п'ять. Балістика готується і на території Білорусі, зокрема по базах Гомеля. Сьогодні в Росії проснулися не все. Пекельний ранок після атаки. Наслідки уточнюються. Всім російські телеграм-канали вже пишуть про десятки загиблих пілотів та техніків. Стратегічні аеродроми горять. У той же час Україна після виділеної допомоги С Ш А також має чим відповісти російським пілотам. Далекобійна зброя у нас уже є. Крім того, Україна задіяла диверсійні групи із Б З Р К на території Р Ф. Літаки будуть збиватися ще на взльоті або є під час посадки, як це було з останнім. шістнадцятого лютого телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що контрольований Патрушевим Путін через закриті лінії знову зв'язався з китайцями. Випрошував тактичного ядерного удару по Київській дамбі та київських мостах після того, як Україна знищила ядерний удар Р Ф. Нібито страшний потоп повинен, на думку Путіна, зупинити війну, а радіація змусить союзників капітулювати. Патрушев уже заявив доктору диктатору, що не дасть йому цього зробити. Він не отримає підтримки Шойгу і Герасимова, які також повинні натиснути кнопку. Наразі вони присягнули Патрушеву. Контроль на ними. На сам же Україна декілька місяців тому нібито перетнула ядерну червону лінію Путіна. Пише Newsweek. Україна за допомогою безпілотника атакувала російський ядерний загоризонтальний радар двадцять дев'ять Б шість контейнер у місті Ковилкино Республіки Мордовія. Цей удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї. Зриву дії у відповідь ядерних сил згідно з формулюванням указу Кремля, підписаного Путіним у дві тисячі двадцятому році. У той же час у С Ш А закликали вважати нападом на НАТО застосування ядерної зброї проти України. Відповідну двопартійну резолюцію зареєстрували у Сенаті Сполучених Штатів. У ній закликають НАТО у разі, якщо Р Ф вдарить по Україні ядерною зброєю, вважати це нападом на сам трансатлантичний альянс. Про це йдеться в матеріалі «Голосу Америки». Зазначаю, що проєкт резолюції у Сенаті зареєстрували демократ Річарда Блументал і республіканець Ліндсі Грем. Ми вважаємо, що ядерна зброя, використана в Україні, здійснить вкид радіації на великі території у Європі, де розташовані союзники НАТО, цитує видання слова Ліндсі Грема. Окрім того, зазначив представник республіканської партії, заяви про Переміщення російської ядерної зброї до Білорусі він вважає провокацію, на яку необхідно відповідно реагувати. І наше повідомлення до тих, хто очолює Путіна, що якщо ви зробите це, якщо ви виконаєте цього указу, якщо він колись його дасть, ви можете очікувати на масивну відповідь від НАТО, і ви опинитеся у війні проти НАТО, підкреслив сенатор Грем. На його думку, колеги від партії демократів Річарда Булмана, чим успішніші будуть дії Зе Ес У на полі бою, тим більшу спокусу матиме Путін здійснити ядерний удар по Україні. Причому це може бути як зброя, так і підрив ЗАЕС. Будь-яка з цих дій матиме нищівні наслідки для здоров'я українців, але й також сусідніх країн НАТО, Польща під безпосереднім ризиком, адже використання тактичної ядерної зброї та знищення АЕС поширить радіацію і майже напевно завдасться шкоди людям, сказав законодавець від Демократичної партії США. Це не якась відповідальна або панічна резолюція. Вона заснована на фактах і науці, і призначена для того, щоб відправити послання Владимиру Путіну та його військовим. Вони будуть знищені. Їх буде стерто, якщо вони використають тактичну ядерну зброю, і якщо вони знищать АЕС таким чином, що це загрожуватиме довколишнім країнам НАТО. Стаття п'ята статуту НАТО про колективну оборону існує не просто так. Вона захищає не лише проти конкретних перетинів кордону з боку військових, але шкода заподіяна нашим союзникам по НАТО і задіє наші зобов'язання, коли йдеться про ворожу силу, сказав він журналістам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.